Як я готую поживний коктейль для набору ваги? Беремо повну з горкою столову ложку коктейлю. За смаком можна додати какао. Я люблю більш шоколадний смак, тому додаю десь чайну ложку какао. Заливаємо гарячою водичкою, десь 200 мл. Розмішуємо. Зручно отакою штучкою це робити, можна виделкою. Також я додаю для жирності і для смаку вершки. 15, 20, 30% можна додавати вершків жирності. І також можна додати ще будь-яку олію. У мене зараз МСТ олія, можна кокосову олію, теж дуже смачно буде. Додаємо приблизно чайну ложку. Це дуже буде корисний напій,
Я тоже уже хочу.
який наситить вас, надасть калорії і вітаміни, і мінерали. Да, я буду. Все, напій готовий. Смачного!
Спасибо.